В нашому університеті ви можете вступити на спеціальність психологія за освітньою професійною програмою «Психологія. Практична психологія». Психолог – це спеціаліст, який має відповідну освіту і працює зі здоровими людьми, яким необхідна допомога в різних життєвих ситуаціях, наприклад, сімейні стосунки, труднощі, непорозуміння з колегами, втрата близьких, проблеми вибору тощо. Впродовж навчання ви опануєте більше ніж двадцять дисциплін професійної підготовки. Зокрема, це загальна психологія, вікова психологія, педагогічна, соціальна психологія та конфліктологія, експериментальна психологія та психодіагностика, психологія особистості та інші, а також ряд дисциплін за вибором. Ви можете закріпити свої знання на практиках, отримуючи фундаментальні та професійно орієнтовані знання та вміння, що створюють основу для здійснення професійної, практичної, науково-методичної, організаційної роботи в галузі психології з широким доступом до працевлаштування. Зокрема, ви навчитесь здійснювати наукову та методичну роботу, таку як написання наукових статей, ведення блогів, психологічних рубрик. Освіта психолога дає можливість працювати в різних сферах. В системі освіти, в медичній системі, на підприємствах, військових, правоохоронних органах, державних структурах, журналістській, мультимедійній сферах, а також вести власну психологічну практику. Шановні абітурієнти, чекаємо вас на навчання в Ніжинському державному університеті за освітньою програмою «Психологія. Практична психологія».
Навчання на нашому факультеті видалося для мене цікавим, змістовним та насиченим. Викладачі дали нам цінні знання та передали свій життєвий досвід, що точно стане у нагоді в подальшому житті. За період навчання я вдосконалив свої комунікативні здібності, розвинув емпатію та навчився багатьом психологічним прийомам, дослідженням і технікам.